Друзі, усім привіт! Маємо сьогодні суботу, друзі. Субота у нас завжди була і є тяжка. Ззаді моя ялинка. Вона вже дуже в плачевному стані. Ми її сьогодні вже обов'язково розберемо. Друзі, щось так була загружена цей тиждень, що не мала коли такі навіть домашні справи робити. Зготувати їсти і там трошки поприбирати, але щоб такі, що треба зробити, то все стояло, друзі, все чекало. Вчора ролика не було. Знаєш, вчора дуже голова, друзі, боліла. Боліла, і таблетку ніби пила, і не знаю. І щось не хотіла вже нічого ні знімати, ні нічого. Більше вчора відпочивали. Наготували їсти і відпочивали. А сьогодні беремося до роботи, бо треба <laughs> ялинку розібрати, і поприбирати, і зготувати. Ну, коротше, всього треба багато зробити, треба все встигнути. Значить, що? Значить, починаємо, друзі. У нас на дворі такий сніжок починає падати гарненький. Такий, нема дуже морозу. Дивилася, щось 5 там чи що градусів. Ну, це ще небагато порівняно. І цей. Ми зібралися, йдемо до міста, бо треба купити продукти. І що? Купимо продукти, прийдемо і будемо готувати. Якось так, якось так, друзі. Я попрошу, будь ласка, хто в мене замовляв і до кого прийшли вже посилки, просто відпишіть. Ну, хочете на Viber, хочете на Telegram, просто напишіть «прийшла». І я буду знати, буду спокійна, бо я, знаєте, ще маю, ну, такий трохи страх, чи все добре, чи все дійшло, чи нічого не порвалося, бо це ж не одне, це фасоля, думаю, не дай Бог би прорвалося, знаєте, щоб не посипалося. Ну, коротше, якось так.
Та й все. Але ніби більшості вже бачу, що прийшло, і люди відписують, що є. Але ще є пару таких, що ще не прийшло. 100% ще не прийшло, бо є навіть до 18 числа, не до 18, до 15 вроді би числа, що має прийти до когось там. Ну, якось так. Коротше, друзі, дайте мені, будь ласка, зворотній зв'язок, що прийшло, і я буду спокійна. Усе. Погнали, розпочинаємо наш день. <laughs> Робочі будні, як завжди. Беремося, друзі. Так, ми вже з міста. Наша допомога нам допомагає. Маємо дві сумки, я третю. Нормально. На, візьми від мене цю. Все. Спасибі. <laughs> Як тут добре, що вже є хлопці великі. Раз, раз поможуть. І все. Так, йдемо. Я, друзі, так захекалася. Така тяжка, якщо чесно, дорога. Такий сніг, знаєте, мокрий сніг. Важко. Ні? Важко? А, нормально. Мені важко.
Мені ходити корисно.
Ну так, тобі корисно. А мені з моєю вагою трохи важко. Йдемо. Так, друзі, купили трошки м'яса свинячого. Купили задок свиний. Знову по акції був в Подільському фермері. Скільки ми заплатили? 13,99, ні? За кілограм.
Ну, так.
Так.
4,3.
Так, і купили ще курячі крила, купили трохи, ну таке запікати. Зараз перемелимо на фарш. Бо такий ліпше брати таке бо м'ясо, друзі. Бачиш, що це є.
Менше сала.
Так, менше сала. І бачиш, що ти мелиш. Ну і дешевше. Ми взяли трошки більше, ніж 2 кілограми. Ну все, друзі. Ми працюємо. Ви слухаєте музику, а ми працюємо. Погнали.
I never really know what's going on. Look at me sometimes like all you want to do is run. Hear me out, hear me out. It's all the things you never show. There are the things I want to know. Secrets start in your heart so slow. But if you don't wanna tell me now, I guess I'll never know. Losing almost all my energy.
It's getting hard to talk to you when I'm the only one who speaks. It's all the things you never show. There are the things I want to know. Secrets start in your heart so slow. But if you don't wanna tell me now, I guess I'll never know. Here we go, turning all the wrongs into rights. Here we go, you could take me there tonight. Whoa, this life is all we know. Whoa, I can't stay if you can't let it go. I never really know what's going on. And even when you're next to me, I feel like you were gone. It's all the things you never show. There are the things I want to know. Secrets start in your heart so slow. But if you don't wanna tell me now, I guess I'll never know. But if you don't wanna tell me now, I guess I'll never know. I never really know what's going on. Look at me sometimes like all you want to do is run. Hear me out, hear me out. It's all the things you never show. There are the things I want to know. Secrets start in your heart so slow. But if You don't wanna tell me now, I guess I'll never know. Losing almost all my energy. It's getting hard to talk to you when I'm the only one who speaks. It's all the things you never show. There are the things I want to know. Secrets start in your heart so slow. But if you don't wanna tell me now, I guess I'll never know. Here we go, turning all the wrongs into rights. Here we go, you could take me there tonight. Whoa, this life is all we know. Whoa, I can't stay if you can't let it go. I never really know what's going on. And even when you're next to me, I feel like you.
Ну що, друзі, ось такий в нас сьогодні був день. День доволі насичений, мали багато всього зробити, але ніби менше більш зробили. Всі стали, всі попрацювали. Артур ще до сих пір відкидає сніг, бо він щось нині дуже багато мав роботи в своєму цьому, як він називається, друзі? Не планшет, а ноутбук. О. Мій Артур сьогодні такий радий. Я теж рада за нього. Йому получився проект, який він вже давно запланував і над ним довго працював. Коротше, теж в нього є канал на Ютубі. Але я, друзі, сама не знаю, який це канал. Це не канал про життя, отак я знімаю, знаєте. Це канал про якусь ігру, він грає, він... Ну, коротше, це таке більш молодіжне тепер, як там є. І цей. І він довго працював над ним, старався, мучився, що йому довго не виходило. Але, слава Богу, сьогодні зранку встав і каже, все, в мене вийшло, всі години зібрав. Мама всі години зібрала, лишилося ще підписчиків там пару. Ну, але 4000 годин, друзі, перегляду, це дуже багато, надзвичайно багато. І я то взагалі, я збирала, <laughs> боже, ну, на цьому каналі я збирала скільки? Певно, півроку. Певно, півроку, так. А на там тому другому каналі, що я вела перший раз, мені не вдалося до сих пір. Я ще загружаю відео деякі, але я вже на ньому, ну, я вже не маю сили, я вибилася, я півтора року знімала, і я нічого не досягнула, друзі. Я підписників набрала, а А не набрала години перегляду. І, коротше, друзі, це така система трохи дуже тяжка для таких, знаєте, витривалих. Але знаєте, що він мав перший свій канал на Ютубі і непоганий дохід йому приносив той канал. І як йому його закрили, забанили, не забанили, ну як, вони його заблокували його, коротше. Він порушив деякі правила, які не можна було порушувати. Ну, він порушив, це було його, задурно нікого не закриють. І він ще добре був такий необізнаний. І все, шкода, втратив тоді. І каже: «Мам, давай ти пробуй». І я так, знаєте, думаю, ну, що буде, то буде. Але я, якщо чесно, друзі, я не тішуся так собою, як я тішуся, якось, якщо дитина має якийсь, досягає успіху, це набагато більша гордість для батьків, ніж свій успіх, чесно. Так що він такий радий, каже, що трошки підписчиків і йому підключать монетизацію. Я теж, я дуже рада. Але питаюся його, кажу: «Сину, чи ти будеш встигати, бо це навчання і плюс ще твій проект, чи ти зможеш потягнути?» Він каже, що він зможе, я маю і так буває багато вільного часу, буду приділяти всьому каналу. Ну, коротше, друзі, я рада, я рада за дитину. Якось так. Що далі? У нас ще лишається вечеря. Треба вечерю зготувати. І я ж намаринувала м'ясо, там крила намаринувала. І що? Треба придумати на гарнір, що зварити. Бо в нас, друзі, всі люблять на гарнір, всі по-різному. Я люблю картоплю. Картоплю в будь-якому вигляді. Я може бути жарена, парена, варена, головне, щоб була картопля, я дуже її люблю. Денис любить мій сир. Боже, сир, рис. Все плутаю. Сир і рис, все з дитинства путала. Любить рис. Я взагалі його не люблю. Артур любить гречку, а тато, що хто їсть, то йому підходить. Але теж більше, щоб він картоплю любить. Ну, коротше, у нас всі по-різному. Не знаю, як всім вгодити, як знайти компроміс. Зараз буду думати. Та й все. Та й вечерю зготую і обійду господарку, і все. І день буде закрито. Все. Сьогодні кажу всім па-па, до нових зустрічей. Я думаю, що до завтра. Вам бажаю мирної, спокійної нічки, добра, благополуччя, всього най-найкращого. Люблю вас всіх, обіймаю так сильно-сильно до серденька притуляю. Усе, друзі. На сьогодні кажу па-па.